Слава Україні! У кожного росіянина є як мінімум дві мрії. Ну, першу ви, звичайно, зараз вгадаєте. Так, звісно, знищити Америку. А яка ж друга? А друга – отримати грін-карту до Сполучених Штатів Америки. Так, не дивуйтеся. Саме про це говорять вподобання росіян. Але зараз я про інше. Сьогодні події, які відбуваються тут у нас в Україні, тут на наших фронтах, вони формують майбутнє. Майбутнє як українське, так і всього світу. Багато дуже питань про Запорізьку АЕС. Чи можуть росіяни втнути щось таке, що вони не робили до цього часу? Ну, давайте згадаємо теракт на Каховській ГЕС. Це не катастрофа, це не техногенна катастрофа, це не застосування зброї масового ураження. Лише немає радіації. Звичайно, так, ви з цим погодитесь. Тому, власне, відповідь очевидна. Ворог може зробити все, що завгодно. Ворог, який як довбокінь може йти в радіацію, в Чорнобильський ліс, окопуватися там і творити якісь справи, він може утнути те саме і з Запоріжжям. Вони не жалкують своїх людей, їм все рівно, скільки загине, скільки змиє дніпровською водою, як це було після Каховки. Ми, звичайно, можемо сподіватися на наше славетне «повій вітре з України» і та хмаринку понесе радіаційну на вражину. Але це сподівання. Власне, треба готуватися, звичайно, до чого? До того, як себе вести під час можливих ситуацій. Ситуацій, які є непростими. Тут головне без паніки. Це перше і найголовніше правило безпеки. Не допустити паніку. По-друге, проведені відповідні навчання з відповідними структурами, всі знають, що робити. Власне, що залишається цивільному, підкреслю, населенню, виконувати ті накази, які пролунають. І все. Нічого зайвого не робити, і все буде добре. Власне, от такий алгоритм, він допоміг запобігти нам величезних жертв під час підриву Каховської ГЕС. Саме на нашому березі, тому що на лівому, тимчасово окупованому, звичайно, ситуація була набагато гіршою. Тому там і жертв серед наших просто дуже багато. Ми дізнаємось про них пізніше. Так от, прошу вас, без паніки. І ще раз буду казати, не пийте йод склянками, це дуже зараз не корисно. А краще дослухайтеся до офіційних джерел інформації. Ще наступне. Про фронт. Дуже багато руснявих каналів кидають багато інформації. Про це теж буду говорити щодня. Що треба робити кожному з нас? Ну, по-перше, відпишіться від цієї інформаційної гидоти. По-друге, споживайте офіційну українську інформацію. На фронті на всіх ділянках відбуваються рухи. Десь оборона, десь поступовий Крок уперед, поступовий. Для чого? Щоб зберегти людей і, врешті-решт, звільнити нашу тимчасово окуповану територію. Тут поспішати точно немає сенсу. В лоба атакувати ніхто не буде і цього не треба робити. Ну а власне задум усієї операції, усього контрнаступу, якщо він ще й почався, я от, напевне, зараз і не скажу, чи є контрнаступ, чи це просто підготовка до якихось певних дій. Так от, задум є у вищого командування. Вони знають, що робити, вони знають, як робити, і вони найголовніше знають, з ким робити. Ми маємо лише побажати нашим побратимам та посестрам рухатися вперед і бути живими і здоровими. Ну а те, що маємо ненависть, це можна легко перетворити у донати і в допомогу Збройним силам України. Про це не забувайте. Оце найкращі ліки. Щось робити, чимся зайнятися, корисним перш за все. І де? Довіра один до одного. Інакше не перемогти. А перемогти ми зобов'язані. Я бажаю кожному з нас тихого вечора і тихої ночі. Наразі, зокрема, на півдні активізувалась ворожа повітряна розвідка. Розуміємо, що ворог може готуватися до нанесення ракетно-дронових ударів. Тут знову-таки ви знаєте, що робити. Укриття або правило двох стін. Не стоїмо біля вікон, нічого не знімаємо, тим більше не викладаємо в соціальні мережі. Одещина теж 4-5-0, у морі і надалі заборонено купатися. Нам ще інфекційних хвороб не вистачало. Отож, тихого вечора. Працюємо далі. Все буде добре. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій!